Сьогодні, браті і сестри, хочу вам показати і розказати про те, що відбулося в нашому храмі, як людина, яка, можна сказати, не при собі, людина, яка взагалі творить зло, вона не в собі. І люди, які будують храми, вони наповнені благодаті Духа Святого. Люди, які руйнують, захвачують храми, вони діти диявола. І сьогодні ми, на великий жаль, скорботою констатуємо той факт, що людина прийшла декілька разів на подвір'я церковне з сокирою. Спочатку рвалася в двері, але вони були закриті, де показують камери нам це. І потім прийшла сокирою і розбила Спасителю ноги, те, що не зробили воїни римські, коли Господь висів на хресті. І вже другий раз, прийшовши половина 11, о 22:30, кидав каміння по вікнах, всі вікна розбиті в хрестильні, в трапезні, і так, що майже всі вікна розбиті в храмі. Каміння летіли з такою силою, що одно із каміння пролетіло два стеклопакети в ризниці і попало в крісло, де крісло розлетілося надвоє. Коли побив все, ми думаємо, що на останок він кинув сокирою у вікно в алтарний алтар, і воно пролетіло також, слава Богу, що не зачепило ні жертвенник, ні престол, і кинуло підсвічник, який знаходиться, і зупинилася сокира. Ми сьогодні бачимо, що одні люди будують, відновлюють, а інші всячески хочуть навредити. Але такі люди, можна сказати, хворі, можна списати, що на хворого чоловіка, но воює з церквою, з храмом, з віруючими людьми не людина, воює диявол. Він є один ворог роду людського. І те, що відбувається сьогодні, ми скажемо, що це хворі. Але скільки приймається законів, скільки захватів незаконних, скільки підроблених документів. Це ж не скажеш, що вони хворі. Здається, вони гарно одіті, в них гарно пахне. Вони в костюмах, в галстуках, в кабінетах сидять, але поступки показують, що диявол оволодів ними, заволодів ними. І на великий жаль, вони не розуміють, що все, що вони роблять, вони роблять проти себе. Церкву создав Христос. І каже, що врата ада її не одоліють. Ми отримали в спадщину, можна сказати, розвалини. У нас нічого не було, щоб нагадувало, що це храм. Його повністю знищила радянська влада. І з Божою допомогою люди, віруючі цього селища, вони об'єдналися і відреставрували. І сьогодні це велика святиня. І коли люди почули Про те, що сталося, люди, що чоловіки, що жінки, що діти, вони просто плакали. Вони опускали очі, у них сльози текли. Як так можна? Тому що сюди вкладається і душа, і тіло, і розум, і ті таланти, які Господь дарував для того, щоб прикрасити храм, і життя людини починається з храму. І хочеться, щоб ми сюди в храми, які Бог создав, приходили з любов'ю, з миром. А в кого немає спокою, приходьте до нього в храм, але з молитвою, і просіть Бога, щоб Господь змінив нас, допоміг нам, тому що ми самі нічого не можемо змінити. Я хочу сьогодні подякувати власникам фірми, які вже мали заплановані плани, роботу по виготовленню вікон іншим людям, але вони все відклали для того, щоб відреставрувати наш храм і привести його в той стан, який він знаходився. Ті, що ставили вікна, люди, я також, які об'єдналися, і дуже зранку, з половини сьомої, вони майже до 23:00 декілька днів працювали для того, щоб встановити своїми силами нашу святиню. І, слава Богу, це з Божої допомоги нам вдалося. Я дуже щиро дякую всім нашим прихожанам, людям, і ті, хто нас не знає, хто не був у нас, але почули, побачили, що сталося, і відгукнулися, і щоб Господь сторицею вам вернув за вашу милостиню. Перше, коли люди давали гроші, що я зробив, я їх роздавав бідним, немощним, одиноким, інвалідам. І ви знаєте, що грошей не ставало менше, наоборот, ще більше люди. І я щиро всім дякую. Вся кожна копійка піде для храму. Навіть солдати з передової, які отримали дуже важкі поранення, приїжджали з інших населених пунктів і привозили свої якісь кошти для того, щоб взяти участь в відреставруванні нашого храму. Я щиро всім дякую і бажаю, щоб Господь сторицею вам вернув, дающа рука ніколи не оскуділа, і Господь ниспослав вам здоров'я і мир на нашу землю. Дякую воєнкому, до якого я позвонив, тому що камери засвідчили в формі людей. Воєнком сказав, що наші люди не беруть патрулювання, це тільки поліція була, як видно на камерах, але, на жаль, поліція, ну, не так твердо відповідає, як зробили це воєнні. А поліція трошки говорить по-іншому. Одного дня каже одне, другого друге, третього третє. Ну, то на їхній совісті, нехай їм Бог теж допомагає і береже їх. І ми після служби на Стрітення відслужили подячний молебен, а в неділю невеличкий після служби стіл накрили. Я подякував всім в лиці вам, тим людям, які дуже пережили і переживають, і не можуть заспокоїти до цих пір, як так можна було поступити. Але слава Богу за все. І ми дякуємо Богу за скорботи і за радості, і просимо молитв надальше. Поможи нам всім, Боже.